Приготування численних страв вимагає великих фізичних і фінансових витрат. Ми поділимося з вами секретом, як смачно і недорого можна прикрасити святковий стіл. Салат з болгарським перцем і крабовими паличками. Складові: курячі яйця, чотири шт., крабові палички або м'ясо крабів, триста п'ятдесят г, огірки, два шт., солодкий болгарський перець, двісті г, тертий твердий сир, двісті п'ятдесят г, вершки жирні, три стл, сік лайма, один стл, свіжа зелень, часник, сіль, спеції. Приготування: болгарський перець, яйця, огірки, крабові палички. Болгарський перець ріжемо кубиками і перекладаємо в салатник, туди ж додаємо тертий сир, нарізаний дрібно часник і петрушку, заправляємо салат сіллю, спеціями, вершками, соком лайма, все перемішуємо, прикрашаємо зеленню, часточками лайма, салат з болгарським перцем, яйцями і зеленою цибулею. Складові: варені яйця, три шт, болгарський перець, сто п'ятдесят г, зелень, зелена цибуля, по два-три стебла натуральний йогурт, п'ятдесят мілілітрів оливкова олія, двадцять мілілітрів французька гірчиця, десять г сіль, перець, пряні спеції. За смаком приготування яйця і болгарський перець нарізаємо кубиком і перекладаємо в миску. Туди ж відправляємо дрібно нарізану цибулю і петрушку, солимо, перчимо, додаємо дрібку мускатного горіха, заправляємо гірчицею, йогуртом і оливковою олією, прикрашаємо шматочками перцю і зеленню салат з болгарським перцем і нутом. Складові: болгарський перець, триста г, огірок, двісті г, консервований нут, триста п'ятдесят г, сто г родзинок, пара зубків часнику, кінза, яблучний оцет, два-п'ять стл, сік лимона один стл, копчена паприка один ч, тахіні, три стл, сіль, спеції. Приготування: болгарський перець і огірок ріжемо дрібними шматочками. Додаємо консервований нут, родзинки, подрібнений часник і кінзу, солимо, перчимо до смаку, заправляємо оцтом, копченою паприкою, тахіні, лимонним соком, все перемішуємо. Салат з болгарським перцем, яловичиною і огірками. Складові: м'якоть яловичини, п'ятсот огірок, двісті п'ятдесят болгарський перець, сто вісімдесят один цибуля порей, два зубчики часнику п'ять стл, рослинного масла один ч, солі один ч, цукру один ч, коріандру три стл, соєвого соусу два чл, винного оцту, чорний перець. За смаком приготування нарізаємо огірки довгими скибочками, після посипаємо сіллю і залишаємо, щоб пустили сік. Через двадцять хвилин зливаємо рідину і посипаємо огірки перцем, коріандром, подрібненим часником. Починаємо займатися яловичиною, нарізаємо тонкими брусочками і смажимо пару хвилин на маслі. Додаємо порізану півкільцями цибулю і тушкуємо ще хвилинку, слідом кладемо перець. Нарізаний смужками, вливаємо соєвий соус і тушкуємо ще два хвилини.
На скибочки огірків викладаємо отриману масу, заправляємо оцтом, чорним перцем і цукром. Тримаємо в холоді двадцять-тридцять хвилин, подаємо на стіл. Салат колізей з болгарським перцем і квасолею. Складові: спаржева стручкова квасоля, двісті один цибуля шалот, солодкий перець, двісті сорок шинка, чотириста консервована кукурудза, двісті п'ятдесят майонез, сіль, пекучий перець. За смаком. Приготування: квасоля відварюємо в підсоленій воді п'ятнадцять хвилин, потім квасоля відкидаємо на сито, обливаємо холодною водою і нарізаємо на невеликі шматочки, нарізаємо всі компоненти тонкою соломкою. Додаємо консервовану кукурудзу, заправляємо спеціями і майонезом, всі інгредієнти змішуємо.